Росія хоче підірвати Запорізьку атомну станцію, про це заявив Зеленський, для того, щоб змусити Україну до капітуляції. Таку заяву зробив український президент в інтерв'ю одному з американських телевізійних каналів. Давайте це проаналізуємо, підпишіться на канал, і ми з вами стартуємо. Росія хоче підірвати Запорізьку атомну електростанцію, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні та щоб світ тиснув на Київ, вимагаючи зупинити конфлікт. Мовляв, дивіться, ядерна зброя, треба зупинятися, тому що ж всім страшно, да? Тому що Захід може постраждати, чи ситуація може вийти з-під контролю. Ну, от, Росія хоче підірвати це так само, як це вони зробили з Каховкою. І якщо до цього в багатьох європейських політиків був сумнів, хто зробив, то вчора цілий європейський парламент проголосував з резолюцією визнання того, що це зробила Росія, і критикою засудження цього акту масового вбивства людей та екоциду української території. Ну і це говорить про те, що Росія переходить червоні лінії, я б навіть сказав, перепригує, брутально рве ці червоні лінії. І якраз таки питання удару по атомній станції дійсно є відкритим. Я говорив з деякими дипломатами, вони говорять про те, що Росія може наважитись на удар по відходах ядерного топлива і в цьому звинуватити Україну. Тому дуже добре, що виступив Європейський парламент, чітко назвавши чорне чорним, біле білим, тому що це потім застерігає Росію, що це сумнівна позиція. А хто ж це взірвав атомну станцію на території України? Щоб вона одразу була слабкою позицією, тому що світ одразу чітко скаже винуватця. За словами українського президента, війна заготягується в ситуації, коли озброєння постачають невеликими партіями, і Захід має прискорити військову допомогу Україні якнайшвидше для того, щоб ми здобули перемогу і стабілізували світ. Ось це дуже важливий меседж, тому що Захід не повинен тягнути з часом, бо вони нас прискорюють, давайте, давайте контрнаступ, а всю зброю свою не надали. Це я додам від себе. Теж важливо пам'ятати, що російська пропаганда почала говорити, що Україна готує брудну ядерну бомбу. Коли Росія каже на когось щось, що в нього там відбувається, зазвичай це сама готує Росія. Це перша історія, це про це Соловйов кричав, що у нас брудна ядерна бомба, про це розносили пул Медведчука на території України, що, мовляв, теж дивіться, в українців брудна ядерна бомба. Ну, от, але є паралельно із цим ще інформація про те, що вони запустили відео, в якому натякають на те, що самі підірвуть Запорізьку атомну станцію. От такими методами вони намагаються дестабілізувати нашу ситуацію. Тим часом представник МАГАТЕ приїхав Гроссі приїхав на ЗАЕС, ну, зрозуміло, що чекати від представника МАГАТЕ, ніяких політичних, ніяких інших заяв. Він там говорив про рівень радіації, про рівень води в охолоджувальному ставку, що все там контролюється. <clears throat> Вчора наші ЗМІ говорили, що Росія взагалі може вивести атомну станцію в холодний режим, що трошки знизить градус якраз таки ось цих погроз, тому що росіяни – це обіз'яни з гранатами, які можуть призвести до того, що станція якраз може вийти з ладу, більше того, ще й нанести ущерб. Ну от, зрозуміло, що він не співзмірний з Чорнобильською атомною станцією, але тим не менше ці недолугі покидьки можуть призвести й до цього. Паралельно ми бачимо погрози Росією теж чужими руками, не зі своєї території, погрози ядерною зброєю Білорусі, яку вони туди дали. Причому Лукашенко трохи з'їхав з глузду і почав говорити, що це його ядерна зброя. Ну от, хоча ні, це російська, і навіть ці сховища, де вона буде зберігатися, це як посольство, це буде територія Росії. Тобто вони беруть відповідальність на себе. Ну от, ну і я вам говорив, що деякі посольства вже шлють радників з ядерної безпеки, а дехто навіть думає про відправку своїх сімей. Начебто ще не відправляли, цю інформацію треба перевіряти, але в будь-якому випадку ядерна карта знову на столі. Зрозуміло, що на нас з вами це ніяк не впливає, ми робимо свою роботу, звільняємо нашу територію, допомагаємо армії, перемагаємо інформаційно російську пропаганду і рухаємося вперед. Ну от, але в будь-якому випадку бачимо, що такі заяви лунають, тому і обходити них стороною теж не варто. Інформацію потрібно знати, тому що проінформований озброєний, і це якраз таки сила України. Це в Росії можуть замовчати, нічого не казати, бо самі знають, кому важливіше знати. Ні, у нас в Україні ця інформація шириться. Але ми точно не повинні панікувати чи впадати в якісь панічні настрої. Повірте, ми пережили більше, що жоден фільм жахів стільки не пережив. І ми з нормальною надією, гарним настроєм рухаємося вперед, тому що ми знаємо, за що ми боремося. Ми звільняємо нашу країну, ми звільняємо наші території, звільняємо наших людей і даємо світу шанс на майбутнє. Майбутнє в демократії, майбутнє в щасті, в багатстві, майбутнє, яке буде мати право на посмішку, а не те майбутнє, яке малює Росія. Ядерна зброя, вбивства, потопи, зґвалтування. Ну, це якраз таки альтернатива російського майбутнього, чого їм і побажаємо, тому що, копаючи яму на інших, ти можеш в цю яму сам потрапити. Ну і, власне, паралельно з цією заявою Зеленського йде заява Путіна. В них відбувається Петербурзький економічний форум, так і називається Підер Economic Forum. Ну от, і там Путін замість економіки говорив про те, чи Зеленський єврей, чи не єврей, тому що <laughs> це його дуже парить. Бо спочатку він казав, що в Україні влада неонациста, а йому журналіст каже, так Зеленський же єврей, як він може бути нацистом, якщо він єврей? На що Путін сказав, він не єврей, ну от, бо його друзі кажуть, що він не єврей, але він поганий єврей. І всі задались питанням, так він єврей чи не єврей, чи він поганий єврей, ну, типу, визначитесь. Ну, але Путін далі почав показувати відео військових злочинів часів Другої світової війни, яке зняли десь там, напевно, місяці три тому. Одним словом, там повна Повна проблема і <laughs> з головою, і з розумом. Ну і зрозуміло, що це якраз таки демонстрація того, що їхня держава управляється цим маленьким шпигуном закомплексованим, от, який не вміє приймати рішення. Якщо говорили до цього, що він там ще генерала міг дзвонити на трубку і сам начитувати, що робити, то зараз він ховається в колективне безвідповідальне, розуміючи, що війну не виграти. Ну і це якраз таки дуже велика проблема самого Путіна, тому що він втягнув всіх в війну, а зараз не знає, як з неї вийти. Ну і дійсно, <clears throat> підрив на ядерній станції – це один з виходів в нього війни. Мовляв, дивіться, я ж показав, що я покидьок останній на цій планеті. Ну, я це і зробив, а тепер давайте домовлятись. Ну, але Україна ніяких сценаріїв не боїться, ми вираховуємо всі моменти, як реагувати, що робити, але точно не піддаватися на страх та паніку, який нам намагається нагнітати Росія. Плюс, нагадаю, перед цим ми прожили 1,5 роки, коли кожні 2 тижні він лякав, потім ми переставали боятися, знов ховався. Потім знов 2 тижні проходило, лякав, 2 тижні ховався. Ну і оця постійна хвиля лякання-ховання, лякання-ховання, вона продовжилась надзвичайно довго. Але Захід теж чітко Путіна попередив, що навіть якщо щось полетить в територію України, ти за це будеш відповідати. І це якраз таки найкраща відповідь, яку ми могли почути від Заходу. Плюс я вас попрошу подивитися попереднє відео, в якому я говорив про Байдена, який хоче швидкого вступу України до НАТО. І зараз переконує всіх своїх союзників. І плюс відео, власне, де зараз Буданов, теж подивіться, там все дуже-дуже цікаво. Друзі, дякую вам. За Буданова, типу, чи він пропав, чи ні. Тому, друзі, дякую вам, бережіть себе, напишіть коментар, що ви думаєте, власне, по цій ситуації з путінськими погрозами по Запорізькій атомній станції. Напишіть свою думку, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, бережіть себе і до зустрічі.